Що чекає на Ерефію та коли для України настане час переговорів?
Вы вообще в чувство придите в мире, что происходит.
Дипломати ведуть другий за значенням, але надзвичайно важливий фронт – дипломатичний. І від їхньої роботи залежить те, яким чином будуть розвиватись події і на полі бою. А зараз все це переходить у фінальну стадію. Зараз на планеті зіштовхнулись два табори. Один той, який розуміє, що означає для світу, якщо Росія почне перемагати, а тут висновок дуже простий. Це означатиме, що світова демократія зазнає реальної поразки. І другий – перемога України означатиме початок кінця глобальному авторитаризму, занепаду Росії, занепаду Китаю та переосмислення глобальної системи безпеки, яка існувала до 24 лютого 2022 року. На Заході зараз лунають різні заяви щодо завершення війни в Україні. Деякі з них говорять про те, що частина території буде повернута силою зброї, а частина дипломатичним шляхом. Невідомо, які причини штовхають деяких експертів на Заході говорити про так званий дипломатичний шлях вирішення проблеми, бо дуже погано вони уявляють собі будь-якого українського політика, а також західного, який раптом вирішив вести переговори з людиною, який Міжнародний кримінальний суд висунув звинувачення у злочинах та видав ордер на його арешт. Тобто, яка до біса дипломатія може працювати зараз із Путіним? Чи може хтось думає, що там буде не Путін, а якийсь Мутін? Мовляв, тоді буде інше питання. Але тоді буде питання про зміну самої суті путінського режиму. Тому найбільш адекватною відповіддю на всі ці речі є лише просування збройних сил на кордони України 91-го року. А потім запрацює дипломатія, яка працюватиме уже в іншому форматі. Вона тоді буде працювати над тим, що вимагати спільно із Заходом від Росії, наприклад, демілітаризації, ядерного роззброєння та деколонізації. Ну і, звісно, відшкодування Україні завданих збитків. Ось тоді вже прийде час дипломатів, які будуть вирішувати, як світ далі буде спілкуватись з Росією, чи з тим, що від неї залишиться. Ну а Росія змушена буде приймати вимоги цивілізованого світу після своєї поразки, але не раніше. І цей оптимізм побудований на об'єктивному аналізі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.